Привіт! Вітаю вас в четвертому дні нашого челенджу про моє чесну думку, враження про життя в Канаді. Ми вже проговорили трошки про мову, про що мене здивувало, що б я хотіла знати. А сьогоднішня тема – це моя перша робота, які в мене були взагалі очікування і яка виявилась реальність. Да. Скажу так, я в Україні працювала HR-менеджером досить довго і в досить класних компаніях, де ми їздили в Єгипет на відпочинок, там, де була класна корпоративна культура, там, де я відкривала міні-офіси по франшизі, по маркетингу. І коли я сюди приїхала, що я думала? Думала, найлегший варіант – це знайти роботу в магазині якомусь класному і просто розкладати там речі, да? Або, наприклад, бути адміністратором або HR. Але що вийшло? Коли я почала розсилати резюме, 2 тижні взагалі не було нічого. І після цих 2 тижнів просто приходить, розумію, що треба погоджуватись на будь-яку роботу, тому що робота потрібна, і вже не ти вибираєш, а просто погоджуєшся на те, що тобі дає доля. Але скажу, яка була реальність. Перше, це те, що всі говорили, що дуже важко знайти роботу. Дуже важко знайти роботу, і в мене в голові була оця думка, що дуже важко знайти роботу, я не знайду роботу, бо це дуже важко. І я думаю, що на підсвідомості я і не вірила, що я можу знайти роботу, і через це я, може, на якісь певні вакансії навіть і не відправляла своє резюме, тому що, я думала, мене недостатньо для цієї там вакансії, наприклад, або там моєї мови недостатньо, я не зможу там працювати. Ось. Що вийшло? Перші дні, 2 тижні я відправляла по 10-20 резюме кожен день. Я ходила і розносила резюме в найближчі місця, які тут є, взагалі навколо там, де я живу, тому що в мене не було машини. І мені потрібно було знаходити роботу там, наприклад, близько, але я резюме відправляла всюди. Тобто я знала, що там зможу користуватися автобусом і так далі, тому що в Україні нема проблем, ти просто користуєшся автобусом, доїжджаєш до своєї роботи і нічого такого <laughs> проблемного в цьому немає.
Друге, те, що я зрозуміла, те, що без машини у вас дуже маленьке обмеження. По-перше, по місцю. По-друге, деякі роботодавці просто не хочуть вас без машини, тому що деякі місця, деякі роботи знаходяться там, куди автобус не їздить, наприклад, да, в нашому самому місті. Також деякі вакансії їм потрібні люди, які відкривають або закривають, а автобус їде до певної години, і вони розуміють, що, ну, просто не хочуть вам ускладнювати життя. Тому машина — це такий, якщо у вас її немає, це такий мінус при тому, коли ви шукаєте роботу. В маленькому місті. Давайте так, я не знаю, яка історія в великих містах: Торонто, Калгарі, Едмонтон, Саскачеван, Ванкувер. Там, я думаю, ну, історія з громадським транспортом трошки краща, ніж тут, в таких маленьких містах, там, де як Реді і інші. А наступне, що я зрозуміла, це деякі компанії на моє резюме відповідають через 3-6 місяців. Я вже працювала на своїй роботі full-time, вже на другій, я вже на двох роботах працювала full-time, і деякі компанії мені писали: "Давайте зустрінемося на резюме з вами, ой, на інтерв'ю з вами. Ми ось побачили ваше резюме, ми хотіли б з вами поспілкуватися". Але мені вже було це не актуально. Ось тому на деякі вакансії я так і не ходила на інтерв'ю. Скажу так, після 2 тижнів в мене була депресія. Я плакала. Реально, тому що я вже зневірилась в те, що я можу знайти, ну, любу роботу, і коли в тебе немає роботи, тобі важко. Ти думаєш, що тобі робити, в тебе нема коштів назад поїхати, тому що тобі треба знайти роботу, щоб заробити ці кошти, щоб навіть поїхати додому. І цей такий стан, він дуже важкий, плюс ще переїзд, ти один, в тебе самотність, і все це накриває. І я співчуваю всім. Оцей період, коли ви в пошуку роботи, ви далеко від дому, він дуже важкий. І якщо ви можете комусь допомогти, да, якщо ви, наприклад, в якійсь компанії, ви можете когось порадити, або ви можете навіть поспілкуватися з людиною і сказати, що ти знайдеш роботу, тут така історія, все буде окей, і просто дати якісь певні поради, то допомагайте, тому що цей період реально дуже важкий для кожного. Наступне, що мене здивувало, це те, що тут погодинна оплата. Тобто і в деяких, ну, це вже потім, коли я вже працювала, це мене здивувало.
Те, що тут погодинна оплата, і інколи можуть відправляти додому. Там, наприклад, немає роботи, ти йдеш додому сьогодні, і постійно цей заробіток нестабільний. Трати стабільні, а заробіток нестабільний. А плюс, коли, наприклад, ти хочеш подаватися на піар, тобі потрібна full-time робота, а це 30 годин, а тобі дають 29, бо тебе відправили додому, да? Або ще там менше, і це тобі просто перекреслює цілий місяць до подачі піар. А кожен місяць це реально дуже важливо, тому що деякі програми закриваються, відкриваються інші, які вже не актуальні для тебе. І ти постійно в такому стресі через ці погодинні оплати. А в Україні тобі платили помісячно, ти знав, що ти приходиш з понеділка по п'ятницю на роботу, працюєш свої години і йдеш додому. І в тебе є відпустка, в тебе є все, все, що тобі потрібно для щасливого життя. А тут такі от історії. Що у мене дійсно спрацювало, що я можу вам порадити? Перше, це шукати роботу в групах. Да? Деякі групи виставляють, що їм потрібно там в якийсь певний ресторан, відкриваються готелі і так далі. Ідіть, тому саме так я знайшла свою першу роботу. Жіночка написала, що кому потрібна робота, напишіть мені, я вам дам всю інформацію. Я написала, вона сказала, куди підійти, я підійшла, і мене просто взяли на роботу чисто через те, що це була рекомендація від неї. І таким чином в мене появилися ті сили, що я можу знайти роботу, і після цього в мене було розуміння, що я можу знайти роботу. Я знайшла ще одну роботу. Були дві part-time, потім ця, то, що part-time, стала full-time, і, ну, така от історія. Тому шукайте в групах також, там є робота, але перевіряйте, деякі є такі дуже недобросовісні люди, про них ми не будемо говорити. А наступне — це шукати роботу на офіційних сайтах. Йдете в Tim Hortons офіційний сайт, в них виставляють там на різні фастфуди, йдете на Olymel офіційний сайт, ну, це я про Reddit кажу, на офіційний сайт Winners і так далі, Marshalls, і там оставляєте свою заявку, таким чином ви зможете знайти роботу швидше, ніж ви просто будете в Indeed відправляти. Це перевірено багатьма людьми, тому повірте мені на слово, це працює набагато краще, ніж Indeed. А також, що мені допомогло, це адаптація резюме під кожну вакансію. Тому, да, я багато всього вмію, там, маркетинг, HR, але я просто це все викидувала з свого резюме і залишала тільки те, що їм дійсно потрібно.
Мені було жалко це робити, тому що, ну, я що дарма це все маю, але потрібно було це робити для того, щоб просто моє резюме розглянули, тому що багато компаній використовує AI для того, щоб відбирати тільки ті резюме, які підходять по ключовим словам. Ось. А наступне це потрібно те, що мені допомогло, вірити в те, що ви можете знайти роботу, і це реально тут всі люди знаходять роботу, і ви зможете. Тобто головне не здаватися, і все у вас вийде. Просто треба трошки більше часу, трошки більше зусиль, і зможете знайти роботу, яка класно оплачується, для того, щоб тут жити і вільно себе почувати. Також потрібно на роботі, коли ви вже працюєте, питати про шляхи розвитку, тобто як ви можете стати там супервайзером, наприклад, або на якусь іншу вакансію перейти, що для вам для цього потрібно, для того, щоб вони знали, що ви хочете це. Вони дали вам прозорий план ваших дій, і коли ви це зробили, ви можете до них підійти і сказати: ось, я зробив те-то, те, можна я стану там супервайзером, коли у вас відкриється така вакансія, або там можна я перейду в бухгалтерію, тому що в мене є такі знання, в мене є сертифікат і так далі. Ну, дивлячись, чим ви хочете займатися. І останнє — це йти на інші позиції, навіть якщо ви думаєте, що ви недостатні для них. Це, наприклад, як моя історія, я пішла, подалась на супервайзера, хоча моя англійська, ну, явно не найкраща з тих, хто там працює. Але я подала їм, кажу, я хочу бути супервайзером, в них була відкрита ця вакансія, в мене була машина, я написала, що в мене от є досвід HR, я зможу працювати з людьми, керувати ними ефективно, і вони дали мені шанс. І потім, коли я уходила, вони не хотіли мене відпускати, тому що я дійсно класно працювала, мене всі любили з моїх колег, а інших не дуже, тому що в них різні підходи до управління персоналом. Тому, якщо є якісь вакансії, ідіть, пробуйте, навіть якщо ви вважаєте, що чогось вам не вистачає. Дякую за це відео. Це четвертий день, це відео трошки довше, ніж планувалось по плану, але я мала це сказати, тому що просто 5 хвилин і нічого не сказати також немає сенсу. А наступне відео це у нас буде про самотність після переїзду. Що з цим робити, як це пережити і що взагалі мені допомогло. Дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікавий цей челендж, і до зустрічі!